Голови Української греко-католицької церкви Святослав і Православної церкви України Епіфаній мають намір створити спільну робочу групу щодо реформи церковного календаря. Про це напередодні свята Різдва Христового 24 грудня 2022 року повідомляє сайт Української греко-католицької церкви. Глава УГКЦ Святослав і митрополит ПЦУ Епіфаній провели зустріч на території Михайлівського Золотоверхого монастиря, де обговорили реформу церковного календаря. Особливу увагу предстоятелі церков звернули на узгодження позицій щодо питання реформи церковного календаря, яке щораз то гостріше постає перед різдвяними та пасхальними святами. Після обговорення було запропоновано створити спільну робочу групу, яка має всебічно вивчити це питання. Ця робоча група має напрацювати конкретні пропозиції для предстоятелів та синодів обох церков в контексті приготування до відзначення 1700-річчя Першого Вселенського собору, що відбувся в Нікеї у 325 році. Саме на цьому соборі було визначено календарні принципи церковного життя. Днями у додатку «Дія» запустили нове опитування, де українці можуть проголосувати за дату святкування Різдва 25 грудня чи 7 січня. Станом на вечір 24 грудня в опитуванні взяли участь понад 600 тисяч українців, з яких майже 60% відповіли, що святкують Різдво 25 грудня. Раніше у Православній церкві України дозволили святкувати Різдво 25 грудня. Саме цей день в усьому світі християни святкують Різдво за григоріанським календарем. Це є одне з найбільших християнських свят – День народження Ісуса Христа. Саме в цей день Різдво святкують ті християни, католики і православні, церкви яких перейшли на григоріанський календар. Втім, Православна церква України і УГКЦ досі користуються юліанським календарем, який відстає. Тому українці в основному святкують Різдво 7 січня. 7 січня відзначають Різдво лише в Україні, Росії, Грузії та Сербії. Відзначати Різдво Христове 25 грудня, тобто за точнішим григоріанським календарем, у світі вирішили не відразу. Всеправославний собор в Константинополі переніс це свято лише у 1923 році. На це погодилися майже усі країни світу. Серед незгодних був Радянський Союз. З тих часів церква Московського патріархату, а за нею церква в Україні послуговується юліанським календарем. Юліанський календар запровадили у 46 році до нашої ери з ініціативи Юлія Цезаря, але всі християни почали ним користуватися у 325 році нашої ери. Цей календар округлює рік до 366 діб, хоча астрономічно сонячний він триває 365 діб, 5 годин, 48 хвилин і 6 секунд. Аж у 16 столітті Папа Римський Григорій XIII помітив, що це літочислення відстає від астрономічних явищ на 10 днів і вів свій календар у 1582 році. Тоді одразу після 4 жовтня настало 15 жовтня. Через відставання юліанського календаря Різдво у 2101 році припадатиме вже на 8 січня. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.